Вітаю, друзі! Україна сьогодні існує тільки завдяки тому, що росіян зупинили. Спочатку в 2014 році, а потім після повноцінного вторгнення у 22-му. Зупинили воїни ЗСУ, зупинили люди, які взяли зброю в руки і прийняли бій. На жаль, багато хто з них загинув. І мене бентежить, відверто бентежить те, що велика кількість людей не знає ані прізвища, ні ім'я тих героїв, які віддали своє життя за те, щоб українці жили в своїй країні. Це страшна історія. Ми кажемо, слава Україні, героям слава, але щоб казати героям слава, треба ж героїв знати. І я дуже хочу, щоб ви про героїв знали. Нещодавно Михайло Ухман написав допис у Фейсбуці, де також звернув увагу, що діти не знають героїв. Я зателефонував йому і домовився з ним робити серію ефірів про героїв, які віддали життя за Україну, бо ми повинні зафіксувати їх для історії. Ми повинні розповісти про них, щоб про них знали діти. Взагалі діти повинні вивчати ці ім'я, ці прізвища в школі. Вони повинні їх знати, бо якщо б не ці герої, може і України б не було, а може і дітей. Саме про героїв України ми будемо говорити сьогодні з Михайлом Ухманом. Михайло, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друже.
Скажи, будь ласка, тебе зачепила ця тема, я це бачив, це був щирий допис, і саме це спровокувало мене зателефонувати тобі. Скажи мені, будь ласка, а як ти сприймаєш взагалі інформаційну складову сьогодні? Чи можна поставити задовільно державі про те, як вона інформує про героїв наше суспільство, чи не задовільно? Як ти ставишся до цього?
Ну, чесно скажу, складно відповісти на це. Якщо виставляти оцінки на даний момент, те, що ми бачимо, що чимало людей не хочуть воювати, так, чимало людей не вважають захистом, пріоритетом захист своєї країни, значить, десь ми недопрацьовуємо, так, десь держава недопрацьовує, десь засоби масової інформації недопрацьовують. Я би поставив оцінку задовільно. Недобре, до відміну там взагалі нема про що говорити, а саме задовільно. І задовільно чому? Це тільки тому, що все тримається на рахунку, ну, на людях-ентузіастах, на патріотах-блогерах, на патріотах-журналістах, на волонтерах і на самих бійцях Збройних сил України. Ось Більше мені нема чого поки що додати.
Я нещодавно їхав на таксі і кажу, вулиця Андрія Верхогляда. А мені кажуть, зараз, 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 це ж нові вулиці. А так, перейменували Драгоманова. А хто це? Я розумію, доросла людина, ні, все зрозуміло, але він не знає. Я йому кажу, це командир 3-го бату 72-ї бригади. Це герой, це людина, яка пішла лейтенантом. Це взагалі командир з моєї бригади, і я це знаю. І я йому розповідав про нього і розповів, як він відбивав ту позицію міст, коли він загинув, і як він боронив Київщину. От ми їхали з ним, і він мені каже, а чого про нього ніде не розповідають? А я кажу, почекайте, а ви знаєте, про скількох ще не розповідають? І от це велика проблема. Але знаєш, є герої, про яких ми можемо ще розповісти з тобою, і саме сьогодні я хочу, щоб ти про декого розповів. Ти розповів мені спочатку таку цікаву історію про Скрипаля. Якщо можна, розкажи про неї.
Після мого допису, так, в соціальних мережах, у Facebook, допис охопив кілька десятків тисяч людей, це ті, які вийшли на зв'язок. Вийшла на мене одна мама. Вона любить, вона письменниця і паралельно юристка. Вона пише книги там про різні патріотичні речі. І вона розповіла мені цікаву історію. У 2018 році її чоловік, пан Олег, пішов воювати. Відвоював 2 роки, повернувся знову в мирне життя. Думав, що мирне. Повномасштабне вторгнення, її чоловік знову йде воювати. Разом з ним іде воювати син. А на той момент 21 рік, зараз йому 22 роки. У важкому бою на Донеччині Михайла поранило. Його важко поранило, і він втратив кілька пальців. І це було настільки боляче для нього. Чому боляче? Тому що він віртуозний скрипаль. Він так грає на скрипці, що прямо, ти зачаровуєшся, твоя душа плаче і одночасно і сміється. От уявіть собі, він кидає все справу свого життя молодого, юного, так, скрипку, йде воювати, йде знищувати російських окупантів. Він приїжджає після поранення, його переводять в столицю, він має проходити ВЛК. І ось він йде по вулиці і бачить, як посеред вулиці скрипаль, так, вуличний скрипаль, грає. Він підходить до нього, бере скрипку і двома пальцями, які в нього там залишились на руці, так, він стає посеред вулиці і починає грати.
Це настільки пронизлива і настільки історія, вона на цьому не закінчується. Я ж пишу матері, кажу: пані Олена, її звати цю жінку, яка мені розказує цю історію, а як ви відреагували на те, що ваш чоловік пішов воювати і ваш син пішов воювати? І вона мені говорить: а тому що вони справжні чоловіки, а справжні чоловіки захищають Україну, Україну маму. Ось. І тут в мене зразу виникає запитання, а хто ж тоді ті чоловіки, які не захищають Україну? Так? І здається, така банальна, проста історія, але стільки в ній героїзму, стільки хлопець все, він понад усе життя любить скрипку, так? І одночасно десь там в холодній на той момент Мар'їнці, так, де тривають важкі бої з кадирівцями, з російськими найманцями, з вагнерами, так, він мріє про це повернення, і ось таке в нього фатальне повернення. В кінці мама мені його говорить, він вже тепер не буде віртуозом. Ну, тобто герої серед нас. І от на таких історіях, таких міні-історіях, так, як ось ви говорили про Андрія Верхогляда, так, якого я, до речі, добре, добре знав, тому що з ним пересікався у 2020 році, коли він отримав позицію «Зеніт», це біля Авдіївки, так, і це, ось на таких мають рости молоді, юні українці, і тоді у нас не буде потреба когось насильно мобілізовувати, так, тому що в боротьбі формується нація. Ну, якось так. Ось це така історія, яка мене зачепила, і скоро я її більш детально розкажу.
Це добре. Я бажаю, щоб цей скрипаль, хай він не буде віртуозом, але хай він і далі буде в своєму житті успішним. І якщо людина змогла грати навіть так, в нього буде майбутнє. Він зможе навчати інших, він зможе. Я вірю. Взагалі українці вміють дивувати. Але, на жаль, є не тільки ті, хто може дивувати, а є ті, хто відверто дратують. Це ті люди, які кажуть, та ну, що там на війні? В мене там дві освіти, я знаю дві мови, я взагалі не для війни був створений, я квіточка. Я така от мамина черешня. І коли от про таких розповідають, я завжди пригадую людину, з якою познайомився на Майдані, почав товаришувати, а потім він став моїм другом. Це Всеволод Воловик, позивной Сева. Це людина, от я зараз розповідаю відверто, а в мене аж закипає.
Кадровий офіцер, розвідник, людина, знаюча декілька мов, людина, маюча декілька освіт, людина, яка неймовірним світоглядом, його рівень знань по величезній кількість питань від фізики до лінгвістики був неосяжний. Людина, з якою було цікаво дискутувати по історії. Величезний обсяг знань. І в 2014 році ми познайомилися з ним в правому секторі. Він йде воювати. Сева був видатним. Про його розвідрейди, коли він надягав шльопки, спортивки з такими пузирями, алкоголічку, майку і щось таке в себе рисував. Ніхто би ніколи не подумав, що це людина з феноменальним знанням декількох мов, з освітою на рівні професури і з таким поведенческим інтелектом, що не дуже часто зустрічається. Сева був легендою. Коли Сева загинув, вони загинули разом з Морпехом. Я прийшов на поховання, його відспівували в Михайловському соборі. І це було саме перше моє болюче розочарування. Я бачив, як загинув герой, а людей було небагато. Побратими, ті, хто знали, хто він, люди з розвідки, невелика кількість там його друзів або сусідів. Я був збентежений, я не зміг це зрозуміти. Зараз, я коли це бачив вже неодноразово, я хочу сказати, що про таких, як Сева, треба знімати фільми, писати книжки. Наскільки я знаю, Михайло, ти зустрічався з ним теж. Більше того, ти маєш відношення до його бойового шляху. Розкажи про нього.
Ну, тут маленьке уточнення буде, так. Ну, друзі, особливо кияни, так, хто буде дивитися це інтерв'ю, і взагалі любителі військових легенд, військових епосів, взагалі такої справи, просто вбити там в Google, так, чи як через якусь пошукову систему Всеволод Воловик. І вам виб'є ось таку цікаву історію загальну, так, про людину, про легендарного українського розвідника, який витворяв такі речі, який вів групу добровольців в розвідку, так, вони могли зустрічатись з росіянами, які теж блукали біля Донецька в сіринці, так, в сіринці, і він так віртуозно, знову ж таки, підкреслюю це слово, грав російського розвідника, що росіяни проходили повз, навіть не підозрюючи, що це їхній найлютіший ворог вже влаштовує пастку, в якій ті ж росіяни і російські найманці, які в 14-му зрадили Україну, перейшли на бік окупантів, будуть знищені.
Коли я поїхав на фронт як журналіст, а потім став в ряди добровольців, на жаль, Всеволода вже не було, він загинув. Але мені за честь було воювати в окремій тактичній групі імені капітана Воловика. І наша група, це була, ми кілька років воювали під неподалік Донецька, неподалік Мар'їнки, і ми гордо носили, я досі зберігаю цей шеврон імені капітана Воловика, розвідника, просто воїна і бійця, людини від Бога. Я потім зустрічався з його друзями, так, я поїхав спеціально, ну, що ти воюєш в цій групі, так, ти повинен знати, хто ця людина. І саме краще це я 21 листопада 2018 року я поїхав на кладовище в Києві, так, і ми зустрілися з всією його групою, друзями, так, які були на той момент. І ти просто дізнаєшся, що всі оці, коли ти читаєш книги військові, так, коли ти бачив ці фільми, які росіяни знімали про своїх там розвідників, про своїх ковпаків і все інше, це їхнє лайно взагалі то ніщо, тому що в нас є Всеволод Воловик, ось про нього потрібно знімати. Це гуру української розвідки, це те, що ви сказали, так, про його перевтілення. В нього було кілька образів. Він міг бути алкоголіком, він міг бути місцевим їхнім, прикидатися, що він їхній, і проходити туди, де взагалі, ну, просто люди без освіти, так, англійська розвідка відпочиває, там, чи Моссад, чи щось. Але от ми це знаємо, ви це знаєте, знає кілька сотень бійців, які воювали з ним. Його унікальність, просто агент Воловик. Це не агент 007, це агент Воловик.
Я розповім маленьку історію. Мало хто знав, <laughs> серед тих, хто з ним воював, знали всі. Сева декілька разів потрапляв в полон. Коли був в образі, його брали в полон, і одна найцікавіша історія, коли його взяли козаки в полон.
Луганськ.
І да, це була відома історія, і я знаю її з розповіді друзів його і від нього. Я, спочатку так друзі розповіли, що він потрапив в полон, потім він настільки сподобався цим казакам, що вони дали йому зброю, прийняли для себе. Він перерізав їх і повернувся до команди. Більше того, зібравши всю інформацію, яка була потрібна, яку надали потім ЗСУ.
Коли я його розпитував про це, він казав: та ні, ну так, ну зайшов, ну показав, що я свій, ну поспівали з ними пісні, ну потім накачав їх. А далі було все легко. Все. Він дуже спокійно розповідав. А я йому кажу: слушай, ну тебе ж могли вбити. Він каже: могли, але ж не вбили. І це була не єдина історія. Були історії з заводом груп всередину, дійсно, були заводи. Я дуже хочу побачити фільм або серіал про Воловика. Тому що Сева був неймовірний. Він був сильний, він був людяний, він був взагалі інший. І коли він загинув, Дмитро Ярош це сприйняв дуже боляче. Дуже, я це пам'ятаю. І єдине, що я хочу, щоб ім'я Воловика вивчали в школі. І не тільки Воловика, і не тільки загиблих героїв. Я хочу, щоб знали не тільки да Вінчі і Хаммера. Я хочу, щоб знали Женю Межевікіна, позивний Адам. Я хочу, щоб знали діти маршала Євгена Жукова. Я хочу, щоб діти знали Славяна. Я хочу, щоб діти знали Санту. Я хочу, щоб ці люди стали тими, на кого хочуть бути схожі діти наші, справжніми героями. І щоб вони були, по-перше, патріотичні, по-друге, порядні, а по-третє, і це найголовніше, щоб вони були щиро віддані Україні. Не на словах, а на справі. Але для цього треба розповідати про наших героїв. І я сподіваюся, Михайло, що ми будемо розповідати. Я сподіваюся, що це такий тестовий ефір, який ми з вами зробили. А будемо, більше того, я сподіваюся, що через деякий час держава зрозуміє, що треба і про братчиків знімати фільм, про Аполлона, про Не пий пиво, про всіх.
Звичайно.
І це треба робити. І я щиро вірю, що наступні покоління будуть розповідати про героїв через те, що вони вже знають, хто це. А тоді можна буде казати: слава героям!
Слава Україні.
Дякую за цей ефір і до наступних зустрічей.
Вам дякую. До наступних зустрічей.
Друзі, дякую, що дивитесь цей ефір. І якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, підписуйтесь і пам'ятайте, Україна існує тільки завдяки одній силі, яка зупинила російську навалу, яка повертає українські території, яка знищує окупантів і яка боронить Україну від всякої наволочі. Це Збройні Сили України. ЗСУ разом з Генштабом і генералом Залужним – це єдина сила, яка є, буде і завжди буде захищати Україну. Слава ЗСУ, слава героям, слава Україні!